Всім привіт, ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами поговоримо про планшет для трансляції Yolobox Ultra, всі його можливості, налаштування і протестуємо стрім. Ну а в минулому відео ми з вами порівнювали Yolobox Pro та Yolobox Ultra, тому переходьте за підказку і дивіться, ну а ми з вами переходимо до огляду. До речі, не забудьте підписатися, тому що вже у наступному відео ми з вами порівняємо можливості Yolobox Ultra та можливості AT Mini Pro або AT Mini Extreme. Тому підписуйтесь. Ну і почнемо з вами з головного екрану Yolobox. До речі, він також буде писатися по HDMI додатково на комп'ютер, для того, щоб ви могли більш детально це все бачити. Тому також будемо враховувати вивід по HDMI на інший комп'ютер як за додаткове навантаження. В нас є три вкладки: це Live Streaming, Vertical Streaming і Monitor Mode. Monitor Mode – це в принципі те ж саме, що і Live Streaming, але він без можливості стріму. Тобто ви можете використовувати цей планшет як приставку для виводу на екрани, на телевізори, тобто такий мультипристрій для виводу зображення на ваш телевізор або екран. Тепер, що в нас є далі? Це Live Streaming. Давайте сюди перейдемо і подивимось, які в нас тут є налаштування. Перше, це нам потрібно створити стрім. Давайте натиснемо на плюс, назвемо його тест і натиснемо Create. В нас створюється стрім, тепер нам необхідно в нього перейти, але в нас ще тут є вкладка YoloCast Events, яка може бути пробним періодом в 14 днів. До речі, якщо вам потрібно, можете перевірити. Тут ви отримаєте додаткові можливості та можливість стрімити одразу на декілька сервісів. Переходимо в стандартні івенти і відкриваємо наш тільки що створений івент. Бачимо, що нам одразу рекомендують обрати, куди ми хочемо стрімити. В моєму випадку це буде канал Tech Union. І якщо ми з вами оберемо вже додаткову платформу, то бачимо, що нам потрібно використовувати YOLO Multi-Streaming Service, про який я тільки що розповідав. Після того ми, в принципі, можемо почати стрім, але перед цим давайте оберемо розширення 4K для того, щоб робити стрім в максимальній якості, і натиснемо Go Live. Одразу бачимо, що в нас додалась нова можливість – це вмикати запис одразу з стрімом. Цього не було, і зазвичай ви могли забувати про те, що потрібно записувати стрім. Тому можемо зараз перейти в налаштування запису і тут обрати налаштування нашого запису. Є варіант записувати Full HD в 2К. Ми можемо, наприклад, обрати всі наші входи, які в нас є. Це програм і кожну камеру окремо. Але у 4К в нас є вже обмеження. Ми можемо записувати тільки один вхід, наприклад, або програм, або якусь камеру, тобто два обрати вже не можемо. Тому обираємо тут 25 кадрів і виставляємо максимальний бітрейт 35 тисяч. Можемо обрати кодек 64 або 65, тут вже вибирайте, що вам більше підходить. І в нас є ліміти на запис, тобто в наш файл може ділитися на декілька частин, це 10, 20, 30 хвилин, для того, щоб, якщо, наприклад, планшет зависне, то в нас все одно якісь шматочки залишились. Ну і обрати можна, куди ми будемо зберігати цю інформацію, це SD-картка або USB Drive. В принципі, все.
Повертаємось на самий початок і перед цим давайте запустимо нашу трансляцію і запис. Натискаємо старт. Одразу бачимо, що в нас почався запис, бачимо recording 4 секунди, бачимо live 3 секунди. І одразу бачимо наш бітрейт, кількість FPS і скільки кадрів в нас було пропущено. Ще є наша швидкість, ну, час і відсотки. Якщо ми відкриємо верхню шторку, тут вже побачимо підключення по Wi-Fi, підключення по нашому Ethernet, Bluetooth і там CPU, memory, температура, батарея. І тут в нас вже інформація по нашому стріму у верхній шторці. Це, до речі, додали також з нещодавними оновленнями. Network Bonding. Ця функція дозволяє нам поєднувати декілька сигналів, тобто нашу сім-карту, наш Wi-Fi і наш Ethernet кабель. Якщо щось з цього відходить, то Yolobox буде автоматично перемикатися. Це в нас платна функція, вона коштує $29 в місяць або $299 в рік. Якщо ви стрімите в польових умовах, то ця функція, я думаю, вам точно згодиться. Йдемо далі. Наступне — це Overlays. Якщо натиснемо на плюс, то зможемо побачити, які варіанти оверлеїв ми можемо робити. Наприклад, Web URL Overlays нам дозволяє вставити посилання, яке ми можемо використовувати для додаткових там виводів наших донатів або, наприклад, банки з Монобанку. Тобто є багато різних можливостей, які ми можемо сюди додати. В моєму випадку давайте додамо Image Overlays, оцей логотип можемо додати, зробимо його трошечки менше. І тут в нас є одразу можливість зробити його auto-hide. Тобто вибираємо auto-hide, і через 10 секунд він буде автоматично ховатися. Тобто я обираю, бачимо, що він в нас виводиться, і після цього він через 10 секунд автоматично сховається. До речі, зараз вже йде стрім, бачимо, що 0 кадрів пропущено, але ви не чуєте звук, якщо перейдете за посиланням в описі, тому зараз я швиденько увімкну звук з камери, для того, щоб у вас просто було якесь розуміння того, що відбувається взагалі. І також ми можемо затиснути для того, щоб редагувати, і вимкнути Hide, Auto-Hide, для того, щоб просто виводити цей логотип, і він завжди був в нашому ефірі. Також ми можемо додавати time overlay, наприклад, ось такі таймери можемо тут налаштовувати, бачимо багато різних налаштувань. І ми можемо ці оверлеї виводити автоматично, тобто, ну, вірніше, не автоматично, а можемо виводити їх таким чином, щоб вони в нас були постійно і не зникали, і їх може бути декілька. Тобто, от зараз я вивів одразу три оверлеї, вони всі є в нашому ефірі, всі вони працюють. І також ми можемо їх вимикати. Якщо в нас їх багато, ми можемо їх зробити три в ряд, і таким чином вони будуть в нас такими маленькими. Також наступна вкладка — це в нас платформи. Тут ми вже були, тут ми можемо обрати, куди ми хочемо стрімити. А далі в нас іде це запрошення наших гостей. За допомогою спеціального посилання, спеціального сервісу від Yolobox ми можемо підключати додаткових гостей. Наприклад, за допомогою телефону я можу вийти в стрім, використовуючи цей планшет. Тобто, яким чином це виглядає.
Я натискаю Invite Guests і натискаю Send Link to Me. Тобто мені зараз прийде лінк на мою пошту, але якщо ви знаєте пошту ваших гостей, ви можете тут вказати і натиснути Send. Після чого ми переходимо в мою пошту і тут чекаємо повідомлення від Yolobox, бачимо, що воно прийшло, і натискаємо "Прийняти запрошення". Після того, як ми перейдемо за посиланням, одразу бачимо, що в нас немає дозволу для під'єднання, нам потрібно тут його увімкнути. І вже після цього, як ми оновимо сторінку, в нас вже будуть всі дозволи, нам потрібно надати дозвіл на нашу камеру і мікрофон. І після цього бачимо, що в нас з'являється зображення. Все, що залишається, це вказати своє ім'я для зручності нашого орієнтиру на самому планшеті і натиснути на клавішу Join Event. Після цього ми бачимо все, що йде в стрім на нашому телефоні, і також ми бачимо мою картинку. В своєму з іншої сторони режисер може також вже продовжувати виводити це зображення в сам стрім, тобто зараз ви можете бачити мене у стрімі. Єдине, що це може все підтуплювати, по-перше, через мій Wi-Fi, по-друге, через сервіси самого yololiv, тобто багато різних є моментів, через яке це може тормозити, але в більшості випадків воно працює непогано, тобто ви можете все чути. Єдине, що нам потрібно перейти у звук і тут переконатися в тому, що ми бачимо, що в мене приходить звук з мого телефону, тобто ви зараз чуєте звук, який йде звідси. Поки що відкладемо телефон, в нас цей стрім залишиться для того, щоб потім його додатково використовувати. І повертаємо звук з камери і йдемо далі, що в нас є тут після нашого запрошення. Тут в нас є якраз наш аудіомікшер. Ми можемо розвернути його на весь екран і бачити всі налаштування, які в нас тут є. Це program, тобто основний звук, це все зібране в одне, що ми видаємо в наш стрім. Далі монітор — це звук, який йде на навушники. Ми можемо підключити навушники для моніторингу. І тут у нас є ще додаткові налаштування, це окремо для Line-In і окремо для Mic-In. Ми можемо налаштувати Gain і Noise Reduction, тобто автоматично робити ще шумопоглинання. В нас може виводити звук окремо по HDMI, тобто в нас є HDMI in з однієї камери, HDMI out HDMI in з другої камери. І ще USB. В моєму випадку по USB зараз підключені мікрофони, і я можу взяти мікрофон, який в мене тут є, і почати в нього розмовляти, і він підключений за допомогою USB до Yolobox. Також є ще другий мікрофон, але навіщо нам це потрібно, трошки пізніше розповім, є дуже цікава функція. І також у нас залишився ще наш звук з нашого стріму, і можемо налаштувати delay для кожного з цих входів, якщо це необхідно. Це що стосується звуку. Далі з нещодавними оновленнями також додалась можливість вмикати бекграунд музику, тобто ми можемо з нашої SD-картки, якщо в нас є музика, додати цю музику в вкладку, налаштувати її гучність, і вона буде на фоні нашого стріму грати. Це зручно, якщо ви Записуєте якийсь подкаст і хочете, щоб у вас одразу був якийсь підклад з музики. Наступне — це Scoreboard Display. Ми можемо виводити наш рахунок. Це, в принципі, функція, яка була з самого початку в Yolobox. Це зручно, що ви можете це робити. Тут можна налаштувати будь-який вигляд цього скорборду. І, до речі, додається кожного разу нові і нові. Тобто ви можете обрати ось такий вигляд і далі вже тут налаштовувати його розмір, вводити отут якраз голи, можете, наприклад, вимкнути таймер і натиснути вкил таймеру, і в нас почнеться рахунок. Тобто це такий дуже зручний девайс для тих, хто робить якісь спортивні трансляції. Наприклад, кожен клуб може собі придбати таку історію і транслювати якісь там U17, 18, 19 за допомогою такого планшету і не застосовувати якісь великі ПТСки. А це що стосується рахунку, і далі в нас іде функція Replay. Тут вже цікавіше, тому що Yolobox додали можливість використовувати Replay не з однієї камери, не з програму, а з декількох камер. Тобто, як це працювало раніше? Раніше ви натискаєте клавішу Replay, і у вас буде відбуватися програш тих секунд, які ви обрали в налаштуваннях. Тут же що ми можемо зробити? По-перше, ми переходимо в Replay Settings і тут обираємо, скільки секунд нам повторювати з нашого реплею. Тобто в моєму випадку буде стояти 10. Далі обираємо, чи потрібно це все сповільнювати, чи потрібно нам аудіо, можемо його вимкнути, вибрати розширення і кількість кадрів. Також Replay Mode Preferences. Тут яким чином це буде працювати? Одразу після того, як ми запустили цей реплей, або ми можемо його зберегти на потім і зробити цей програш. Також у нас є replay logo, ми можемо вказати якийсь логотип, який буде виводитись в нас при нашому реплеї. Тобто тут можемо написати replay на нашому логотипі, і люди, які будуть дивитися, вони будуть бачити, що це саме йде повтор, а не оригінал нашого відео. І також можемо додати інтро і аутро. Тут бачимо, в мене є багато записів, але ми зараз щось знайдемо, що може бути схоже на інтро. Давайте ось таке додамо на початок і на кінець. І також можемо вмикати Transition for Intro і Outro. Це звичайний fade, який буде додаватися. Тобто, що ми робимо? Після того, як ми налаштували налаштування реплею, вибачте за тавтологію, нам потрібно обрати, що ми будемо виводити в реплей, наприклад, HDMI 1 і HDMI 2. Але бачимо, що тут ми досягли ліміту. Yolobox не дозволяє нам увімкнути реплей при наших налаштуваннях, тому давайте зупинимо запис нашого стріму і спробуємо вже без цього запису. Тобто, що в нас бачимо, що з'явилася можливість вже увімкнути реплей. Давайте перевіримо, що також ми можемо додати декілька вже входів, тобто HDMI 1, HDMI 2. Можемо зробити висновок, що якщо ви робите трансляцію спортивної події, то у вас не буде можливості і стрімити в 4К, і записувати в 4К, І потім робити ще й replay у Full HD, тобто Yolobox це не підтримує, це дуже багато для нього входів. Тобто ми залишаємо HDMI 1, HDMI 2, replay в нас стоїть 25 кадрів у Full HD, тут ми нічого не змінюємо. І давайте увімкнемо цей replay. Тепер я щось можу поробити, тобто в нас записуються останні 10 секунд, якийсь рух, і тепер я натискаю Replay на екрані і бачимо, що в мене є тут можливість обрати це запустити зараз чи Use Later. Я натискаю Play Now і бачимо, що в мене програється моє інтро, яке я запускав, і після цього в нас вже починається відбуватися replay, тобто як я щось роблю. Одразу бачимо, тут в нас іде зворотній відлік, тобто от бачимо 7 секунд, і тепер наступна камера знов повторює все те ж саме. Тобто єдине обмеження, яке ми маємо пам'ятати, це якщо ми робимо запис, то replay в нас не буде працювати. Якщо запису немає, то replay якраз в нас працює. З ним, я думаю, розібралися. Давайте його вимкнемо для того, щоб він не навантажував систему. А чому він навантажує систему? Бо він завжди записує файл, щоб коли ви натиснули replay, то він зміг програти останні 10 секунд або стільки, скільки ви обрали. Наступна функція — це auto switch. І це дуже зручно, тому що ви можете використовувати цей планшет як автоматичний режисер вашої трансляції. Давайте спробуємо auto switch, тобто як це працює. Воно працює при тому, що ми обираємо наші сорси, тобто HDMI 1, HDMI 2. Бачимо, що ми хочемо повторювати їх кожні 10 секунд. І можемо обрати main source, наприклад, HDMI 1, якщо нам це потрібно. І тепер вмикаємо цю функцію і бачимо, що в нас це все буде відбуватися автоматично. Одразу видно, що ми цю функцію увімкнули, і кожні 10 секунд в нас буде перемикатися наше зображення на іншу камеру, що дозволяє нам зробити це все динамічно. Тобто в нас не буде завжди один ракурс у кадрі, він буде автоматично змінюватись. Я вважаю, що це зручно, тому що вам не потрібно додатково залучати якихось людей, які будуть вам перемикати ці камери. Але це ще не саме цікаве, що тут є. В нас тут є функція, яка називається Video Follows Audio. Тобто за допомогою наших звукових підключених пристроїв, такі як, наприклад, ці USB-мікрофони, ми з вами можемо налаштувати автоматичне перемикання нашого зображення. Як це працює? У нас є тут три параметри: це чутливість, мінімальна кількість, скільки буде в нас йти цей кадр переключений, і також threshold – це рівень, при якому буде спрацьовувати це наше перемикання. Обираємо Choose Audio Sources, і я хочу обрати USB 1 і USB 2. Це мої два мікрофони підключені. І тут я обираю, що USB 1 ми виводимо камеру HDMI 1, а USB 2 виводимо камеру USB 2. Якщо хочемо, можемо також обрати, що виводити, коли одночасно в нас дві людини говорять, і що виводити при тиші, але я тут нічого налаштовувати не буду. Повертаємось назад і вмикаємо цю функцію Start Video Follow Audio. Але нам потрібно повернутися у наш мікшер і увімкнути наші мікрофони USB 1 і USB 2.
Бачимо, що зараз нічого не відбувається, але давайте я зараз підведу до себе мікрофон USB 1 ближче і бачимо, що на даний момент нічого не перемикається, тому що якраз цей мікрофон в нас призначений на цю камеру. Але якщо ми змінимо наш мікрофон, я почну розмовляти вже в інший мікрофон, то, скоріше за все, в нас спрацює ця автоматизація, ми бачимо, що тепер працює інша камера. І таким чином, навпаки, якщо я починаю розмовляти в інший мікрофон, в нас, звісно, присутня якась невеличка затримка, але це все ми можемо відрегулювати за допомогою трешхолду. Тобто, скоріше за все, в нас стоять параметри, які нам не дозволяють так швидко це перемикати. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити трошечки більше чутливість і зробити трешхолд десь на 15. І тепер давайте перевіримо, як це працює. Говоримо в цей мікрофон, в нас працює загальний план, а якщо я буду розмовляти в цей мікрофон, то в нас камера повинна перемкнутися на HDMI 2, що дозволяє нам говорити вже в цю камеру. Тобто таким чином це все працює. І знову ж таки, коли я починаю говорити в цей мікрофон, в нас відбувається перемикання вже на інший HDMI. До речі, якщо ми оберемо тут мінімум цей Switch Duration, да, поставимо на 0,5 секунд, то якраз ця функція нам і дозволить це все прискорити. Тобто зараз я говорю в один мікрофон, а коли я підношу вже інший мікрофон, бачимо, що одразу відбувається перемикання. Знову ж таки, говорю в інший мікрофон, і в нас одразу відбувається перемикання на загальний план. Тобто це дуже зручно, тому що за допомогою цієї функції ви можете швидко і при цьому не приймаючи участь, перемикати камери. Налаштували на двох ваших спікерів, і таким чином це все буде працювати. Я вважаю, що це дуже зручна функція. Ідемо далі. Наступне — це коментарі. Якщо хтось буде нам писати якийсь коментар в нашу трансляцію, то це буде виводитись в нас в наш стрім. Тобто давайте ми зараз протестуємо цю функцію. До речі, бачимо, якщо я повертаюся в браузер, то в мене одразу вмикається моє зображення. Тобто воно постійно працює і, до речі, мікрофон в нас постійно забирає звук з телефону, навіть якщо він заблокований. І давайте спробую написати зараз, перейти за посиланням і написати якийсь коментар, для того, щоб ми могли з вами протестувати, як це працює. Напишу тест. І давайте почекаємо, поки цей коментар з'явиться в нас тут в yolobox. Можемо ось тут натиснути на саму трансляцію і бачимо, що в нас з'явився цей коментар. Якщо я на нього натисну, він з'явиться в нас в нашому екрані. До речі, ми можемо обрати, як це буде виглядати. Наприклад, ось таким чином можемо обрати наш темплейт, можемо налаштувати, як він буде виглядати. І вже коли ми будемо обирати наші коментарі, то вони будуть таким чином з'являтися. Це дуже зручно, якщо ви хочете взаємодіяти з аудиторією, то можна використовувати цю вкладку. Також вкладка з записом, ми можемо її пропустити, тому що ми вже її переглядали, дивилися, що в нас тут є. Вкладка з Нашими переходами. Зазвичай тут стоїть cut, але, наприклад, зараз бачимо, що ми перемикаємось просто cut ом. Але можемо поставити fade, і в нас вже буде такий плавний переход. Ще що зручно, з новою версією ви можете кастомно задати якісь переходи, натискаємо на налаштування, і тут у нас є прям вкладочка, яка називається Transition Action. І ми можемо обрати якийсь переход, з яким ми будемо переходити на це відео. Тобто, наприклад, натискаємо Wipe, і коли я буду на нього переходити, то саме на це відео буде відбуватися цей переход, не в залежності від того, який переход в нас стоїть в системі. Це дуже зручно, бо у вас може бути якийсь вхід, наприклад, який буде красиво виглядати саме при такому переході. Ну і останнє — це налаштування. Тут у нас є streaming mode, це стрім з планшету або за допомогою мультистріму від Yolobox. Також налаштування самого стріму, тут ми вже були, це можемо обрати bitrate, FPS і encoding формат. Також Video Sources ми можемо обрати, що нам потрібно робити для переключення, тобто ми можемо або за допомогою двойного кліку переходити, або просто за одним. Відображення за допомогою 4 або 3 виходів, але зараз ми не побачимо, тому що в нас зараз тільки 3 входи, трошки пізніше повернемося до цієї функції. Також в нас є Local Video Settings, тобто що ми будемо робити, коли ми будемо виходити з відео, це ставити його на паузу, і також воно за замовчуванням в нас буде йти в циклі. Також HDMI Out, в моєму випадку зараз ми бачимо Mirror Out, тобто те, що в нас записується, але ми можемо обрати Program Out і будемо бачити тільки наші камери якось тут. Або можемо вибрати Multi-View, це нова функція, яка знову ж додалась з оновленнями, і цей Multi-View ми можемо кастомізувати, тобто ми можемо обирати, який layout в нас буде. Тобто можемо ось так змінити. Давайте поверну на Mirror Out, для того, щоб ви могли бачити, як це відбувається. Тобто ми можемо тут прям все під себе налаштувати, це, я вважаю, супер зручно. Також ми можемо видавати сигнал по USB-C, тобто по USB-C підключаємось, наприклад, до нашого комп'ютеру і вже в OBS робимо стрім. Тобто буде Yolobox у нас відображатися як веб-камера. Це теж зручно. Ще можемо виводити по NDI. Наш вивід — це знову ж таки в OBS. Ми можемо увімкнути NDI Out, наприклад. Давайте відкриємо OBS, одразу покажу, як буде працювати NDI. В нашому OBS натискаємо плюс і обираємо NDI Source. І тут натискаємо ОК і бачимо, що в Source Name ми можемо обрати наш yololiv. Коли ми його обираємо, тут одразу в нас з'являється наше зображення, можемо обрати його налаштування по тому, як він буде передаватися в максимальній якості чи не в максимальній, і, наприклад, робити вже сам стрім в нашому OBS. Тобто тут обираємо Full, це в нас з'являється повна якість. І тепер ми вже можемо виходити. До речі, в нас також з цим всім додатково ще йде звук, тому ми можемо таким чином робити наші трансляції. Повертаю наш запис з Yolobox, йдемо далі. Це SD Card Management. Ми можемо тут повидаляти якісь відео, які в нас є записані, або побачити, скільки в нас вільного місця на нашій карті. Також ми можемо використовувати Portable Storage Manager. Тут в нас вже йде керування файлами на нашому USB підключеному диску. Ну і також в нас є Mobile або Web Control. За допомогою переходу за цією IP-адресою в нас відкривається веб-інтерфейс на нашому комп'ютері або телефоні, і ви можете перемикати камери, налаштовувати оверлей, і все це не знаходячись у фізичній близькості до планшету. Тобто це зручно, що ви можете кудись відійти або сісти в кадр і таким чином керувати вашим стрімом. Наступне це YoloDeck Configuration, це додаткова така MIDI-клавіатура, можемо так сказати, як Stream Deck, за допомогою якої ви можете конфігурувати і перемикати камери, чи робити якісь ще налаштування з Yolobox. В мене, на жаль, її немає, але також тут є в нас налаштування. Ну і можемо також налаштувати Tools Order, тобто в якому порядку в нас будуть відображатися наші налаштування, і якісь, наприклад, прибрати, якщо вони нам не потрібні. По налаштуванням ми пройшлись по всім, але в нас ще залишилась можливість робити мультискріни і тому подібне. В нас є функція, яка називається Add Video Source, за допомогою якої ми можемо додати щось зверху, наприклад, відео. Давайте оберемо ось це відео, і в нас воно буде відображатися як окреме відео, тобто ми можемо його робити і програвати. Можемо додати якесь зображення, тобто ось таким чином воно буде виглядати. І в нас тут з'являється зображення, тобто в нас є наші камери, в нас є наше відео, в нас є ще додаткове якесь зображення. Ще ми можемо додати NDI, наприклад, можемо обрати, зараз у нас виходить сигнал з OBS, і бачимо, що виводиться ось така картинка. Вона, до речі, виводиться в альфа-каналі. До речі, зараз покажу, як можна її використовувати. Ну і ще можемо додати якийсь live stream з іншого Yolobox, наприклад. Можемо додати сигнал по SRT, RTMP, по веб. Тобто дуже багато різних сорсів ми можемо додавати. Ну і також ми можемо робити якісь леаути. Наприклад, картинка в картинці, я обираю своє зображення, обираю цей NDI. І я можу, наприклад, зробити scale на максимум, розмістити це ось так, прибрати border і натиснути Done. І тепер в нас є вже мультиекран, де в мене буде моя картинка і цей NDI. Це зручно, якщо ви хочете виводити якісь, наприклад, додаткові титри чи що ще. І це можна зробити ось таким чином. Ще в нас є можливість створювати різні multi-view, але саме цікаве в нас Customize, тобто ви можете додати, наприклад, ось таку картинку.
Да, наприклад, ми хочемо зробити її ось таким чином. Ми можемо додати HDMI 1, HDMI 2, наприклад. HDMI 2 буде тут, HDMI 1 ми зробимо ось тут. Натиснемо Save, і в нас створюється такий Custom Layer, де в нас відображаються одразу декілька наших входів. Ми також можемо його відредагувати, наприклад, додати ще сюди ось це наше відео, яке буде програватися ось тут. Так, і ще, наприклад, ми можемо сюди додати, я не знаю, наприклад, давайте перейдемо в відео і додамо ще щось у нас тут є. Наприклад, ось цей переход, це ось таке відео з анімацією. Ми хочемо зробити його тут на фоні нашого всього. Натискаємо Edit, обираємо це відео, розтягуємо на весь екран, і тут у нас є можливість його перемістити на layer нижче. Бачимо, да, що у нас відбувається ось таке переміщення, і тут вже налаштовуємо, як ми хочемо, щоб у нас це все відображалося, натискаємо Save, і бачимо, що в нас зараз і програється і відео позаду, і відео в записі, і мої камери. Тобто ми можемо подивитися, що, звісно, CPU планшету в нас 89%, але при цьому всьому в нас кадри не пропускаються, але це вже краще перевірити, подивившись цей запис за посиланням в описі. Ну і, в принципі, по основним таким налаштуванням, наче все, що я хотів, я розповів. Якщо у вас залишаються якісь питання, ви, звісно, можете задати їх в коментарях під цим відео. Цей планшет в мене є завжди, тому якщо вам потрібно щось обрати, вирішити, чи хочете ви його обрати собі, чи не хочете, то можете звернутися, ми зможемо зробити якісь тести, перевірити це все. Я думаю, що, наприклад, для якихось футбольних клубів це прям супер річ. І також для подкастів, якщо ви хочете автоматично перемикати камери, то за допомогою відео Follows Audio також це можна робити. Але це більше про онлайн-подкасти, тому що все ж таки для запису я б використовував камери і карти аудіозахоплення, а не писав це все б на планшет. Але також хочу розповісти ще про свій досвід. Я використовував його для запису своєї школи для відеомейкерів, яку ми проводили офлайн, але ми також робили записи, і це все робилось через цей планшет. Записувався програм в 4К, і, в принципі, картинка досить непогана, і я нею задоволений, тобто виглядає вона добре, в принципі, майже так само, якби ми записували напряму на камеру. Ну, а ви не забувайте писати коментарі, оцінювати дане відео та підписуватись на канал. З вами був Даня, до нових зустрічей!